Наступний фрістайл у виконанні команди Найс Львів.
Що втикаєш?
Добрий день, команда КВН Найс. Півроку не бачили, так раді вас бачити, стільки
Стоп! Що ти брешеш? Я не радий їх бачити вообще. Той тип мене вообще харить. Він мене літом машиною на пішохідному переході збив. Я коли летів через лобовуху, його запам'ятав. І вообще мене вже все захарило.
Що ти нервуєшся? Мене теж багато чого дратує. От, наприклад, його штани.
Нє-нє, шо, шо, штани гарні. В мене на зоні були гірші.
Команда не Найс, нервні типи, жорсткі мініатюри.
Стівен Сігал в маршрутці.
Передайте, будь ласка, за проїзд. Ой, дякую, ви знову мені життя врятували.
Випадок на форумі видавців.
Мужик, купи книжку. Що? Сам туди йди.
Добрий день. А у вас Коельо є?
Для тебе нема.
Може, у вас хоч щось є?
Є книжка Ірини Фаріон, як мене всі харять.
Може, у вас є щось посерйозніше?
Посерйозніше? Може, ви хочете купити раба?
Невже мене куплять?
Це марокканський самець.
Ні-ні, я прийшов свою книжку купити.
Зброю може?
Ні-ні-ні, я книжку купив.
Кокс?
Ні-ні-ні.
Мухаммед знов не проканало. А тобі ніхто не казав, що ти на Гайтану похожий? Іде, в мене є ідея.
Випадок в лікаря.
Все, я вам мозок зашив, на виступи Басти більше не ходіть, бо знов порве мозок. Заходьте по одному. Я сказав по одному.
Я сам?
А то хто такий?
А, то то мій кліщ.
То вам його треба видалити?
Ти що гониш? Вася нормальний тіп, не п'є, не курить.
В математиці шарить, вміє рахувати. Віриш?
Ні, доведи.
Вася, 2 на 2. 2 на 2! Я зараз тобі кров перекрию.
А, чотири.
А ну я на нього ближче подивлюся.
Вася, фас. Все, тепер він твій. Удачі в особистому житті. Кожен із нас потрапляв в таку ситуацію. Новий учень в класі.
Давай його наб'єм.
Маєш якісь наклейки?
Твоя мама знає, що ти лох?
А ти вмієш залазити в машину через вихлопну трубу?
Давайте його заб'ємо і закопаємо.
Марія Іванівна, ви як педагог мали би розуміти, що це останній метод знайомства.
Да-да, це вам не комунізм.
Ну то давайте підемо за школу покуримо. Кожен із нас потрапляв в таку ситуацію. Випадок в маршрутці.
Диви, бабуся стоїть, уступи їй місце.
Та забей, що ти? Не така вона і стара.
Та диви, в неї сумки важкі, уступи.
Та вона на наступній зупинці виходить. І взагалі, прикинься, що ти спиш.
Та ні, то старий трюк не проканає.
Слиш, скільки тобі років?
40, а що?
Ну тоді стій, ти просто на 60 виглядаєш.
Уявіть собі ситуацію, як абітурієнти здають документи на поступлення.
Ти куди?
Я тільки спитати.
Я тебе зараз завалю. Черга, щоб тільки спитати там. Тут, щоб зайти, там просто постояти.
А там що ж за мужики стоять?
Тут просто жарко, вони гріються. Вставай назад.
Хачапурі, пиво купляєм, Я тільки спитати.
Ти куди?
Хачапурі, пиво не треба. Ну добре.
Чуєш, а табель обов'язково мати?
Та?
Блін, знов 2 роки з Зімбабве їхати.
Всім відомо, що теперішня влада переписала історію України. Ось як вона буде виглядати.
Я гетьман Богдан Хмельницький. Оточив тебе своїм військом запорізьким. Здавайся, Ахілес! Ахілес! Ахілес!
Я не можу, я миюсь.
І я прийшов не один, я прийшов зі своїм союзником. Альф, виходи! Все, Ахілес, знімай шкарпетки, зараз будемо твою п'ятку на палю натягувати. О, я бачу Вільяма Воллеса зі своїм славним військом покемонів.
Мужики, Рамадан!
Все, Ахілес, злізай дерева, Рамадан, пішли.
Мужики на задніх рядах, тушіть мангал, я буду фінальні слова говорити. От всі команди дякують своїм спонсорам за те, що в них дуже гарна форма. А ви дякуйте нам за те, що ми взагалі в одязі виступаємо.
Ваші оплески, команда Найс Львів.